Сьогодні у нас підсумкова зустріч пов'язана з обговоренням та презентацією економічних профілів громад. Неурядова організація «Сучасний формат» за підтримки проєкту ю ес ей ді «Говерла» впродовж уже більше ніж півроку працює над тим, аби розробити такі економічні профілі для громад. А насправді це є дуже важливий документ, який є складовою і стратегією громади, має бути складовою стратегією розвитку громади. Ну і дуже цінно, що Житомирська область є пілотною взагалі в Україні, оскільки до цього економічні профілі громад, власне, в Україні не практикувалися. В цьому економічному профілі розміщені дані в динаміці за три роки. Безпосередньо профіль, він став у нас таким уніфікованим, і він складається з декількох основних елементів. Основний аспект – це там пов'язаний з бізнес-середовищем, питання бюджету, питання природного потенціалу, там, корисних копалин, наприклад, в громаді. Також розглядаються питання і демографії, хоча зараз це дуже складно, тому що статистичні дані дуже важко здобути, дістати. От, але в той же час цінно, що зараз починають працювати нові такі ресурси, в тому числі електронні, де акумулюється інформація, яка стосується саме питань розвитку громади, взагалі громад.
Економіка, е, сфера підприємництва – це основне на сьогоднішній день джерело е, надходжень, які можуть використовуватись, знаємо для яких цілей. Тому формування економічних профілів громад – це фактично розуміння громади, на що вона може розраховувати. Готуючи ці профілі, вони аналізували свої можливості в сьогоднішній ситуації і формували на цій основі своє бачення подальшого розвитку. Саме в цьому полягає основна мета проєкту саме по формуванню економічних профілів громад. І ці економічні профілі лягатимуть в основу стратегії розвитку громад, враховуючи уже нові ситуації і ситуації, які додаються надзвичайні безпекові, військові нові виклики. І громади таким чином, проводячи цю роботу, навчаються оперативно реагувати систему управління розвитком економіки в тому числі. Є громади, які більш спроможні реалізувати власні ресурси, і є громади, які потребують додаткових надходжень. Але якраз за рахунок аналізу наявних можливостей, можливо, громада ну, Без експертів Говерли не змогла десь щось побачити, що може в перспективі розвинути.
По громадах, те, що стосується безпосередньо нашої роботи, ми виявили, що в багатьох громадах існують як спільні проблеми, так і тенденції, які підкреслюють наші очікування, які були напередодні проекту. Зокрема, наприклад, в кожній громаді без виключення перше місце за кількістю реєстрації підприємців займають підприємці, які займаються безпосередньо оптовою та роздрібною торгівлею. Це те, що стосується всіх без виключення громад. Інша тенденція, те, що стосується економіки, зазвичай друга або третя кількість підприємців в загальній структурі кведу – це спеціалізація громади. І в кожній громаді цей показник якраз складається різним. Наприклад, для нас було неочікуваним виявити те, що в Гришковецькій громаді, здавалось би, невелика громада, але там велика кількість підприємців, які працюють саме в ай ті-сфері. В Чуднівській громаді, наприклад, ми виявили, що дуже велика кількість людей займає, займається саме наданням медичних послуг, і кількість зареєстрованих пацієнтів в громаді складає від загального населення сто дванадцять відсотків. Тобто люди з інших громад приїжджають в Чуднів від того, щоб полікуватися. А в Любарі, наприклад, ми виявили той факт, що е, там знаходиться велика кількість е, аграрної сфери, тобто аграрних підприємств, які займаються виробництвом, як рослинництвом, так і тваринництвом, так і переробкою. В Тетерівці безпосередньо це може бути, може бути використаний значний туристичний потенціал, оскільки ми і так знаємо, що в літній період часу дуже багато людей відпочивають в Тетерівці, а шляхом невеликих інвестицій в інфраструктуру, і під час нашого виїзду був присутній, наприклад, підприємець, який казав, що так, я готовий, хочу відкрити лодочну станцію в селі Буки, що знаходиться в Тетерівці. І це такий дуже яскравий показник, чим громада може спеціалізуватися в майбутньому.